Так, чекайте. Привіт всім, ви на каналі LIMONCHIK. Сьогодні граємо ми в Earn to Die. О, можете побачити, як, як та гра називається. Ну, Earn to Die два. Так, оце це таке гараж. О. Я трохи прокачався без вас, тому що е, хотів трохи усвідомити. Ну, як нею бавитись взагалі. Абсолютно. Я, ну, я колись нею так то бавився, е, ну, десь два роки тому. І коли. Ні, це може і більше два роки тому. Я не мав ще каналу тоді. Я, коротше, е, подивився щойно. Господи, подивився щойно. Я е, згадав, як нею грати. І тоді. Боже, як це пояснити? І, і тоді свідомо згадав і тепер знімаю. Ой. Так, давайте ось сюди. Ну, як трошки прокачався. Ну ладно. Так потім будемо купляти нову машину сто відсотків. Бензину мало. А вдруг я дойду до заправки? Ну блін, ну то то. Ну чесно! Ви бачили, що. Бляха, реклама. Ні. Якщо ви мене не чули, то вс- знову всім привіт, друзі. Сьогодні ми граємо в Earn to Die два. Е, я трохи прокачався. Ну, я там розказав, можете по- почути. Давайте оце зараз теми, тему. Так, отут давай- давайте складемо. Це рахуйте. Не, ладно. Може, інтернет виключити? Реально. Що? Дякую всім, хто сказав, будьте здорові, будьте ви здорові. Крадуть.
Краду деякі фрази з інших відео, але ж- але нічого, це щоб стати блогером, як вони. Я впевнений, що всі теж крали фрази з відео. Ті блогери, що я краду у них фра- фрази. Такі фрази не в одного бачив. Взагалі ідеальна ігра. Чесно, для того століття це взагалі. До речі, відео з Владом не буде. А знаєте чому? Ну, я дуже такі ігри мультиплеєрські, наприклад, карпаркінга, стендофа, оце точно. Стендоф можна хіба з Олегом один на один. Тому що е, через те- е, тому що онлайн ігри Влад грав в стендоф, і йому, коротше, е, з челом попався. І такі, такий чел голда або знос, і. А він знає, навіть не розуміє, знає, що таке знос. І, коротше, він е, не дав голди, бо він не мав. І, коротше, йому телефон знесли до заводських настроєк. Я в шокі. Чесно, я навіть не знав, що таке може бути. То давайте, то давайте. Та бляха! Та куди? До стрілки не доті. Я доїхала потім. Блін. А, а до речі, я можу прокачати його. Ні, це триста. Не будемо шуточки про тракториста говорити. То не на нашому контенті. Е, ніяких, тут нема ніяких ні матюків. Я ще малий, ніхто мені не дозволяє. І в принципі, коли ви виросту, я теж не хочу бути грішним. Так що контент без ніяких матюків. Ідеально написала гра. Гей. О, ді. Е, хто грішить, з- е, знаєте, не можна грішити. Так, їдемо. Та ні, ну оці, я тепер буду вдарятись через оті штуки. Розумієте? Я оці штуки так не люблю, реально, оці лесенки. Я їх ненавиджу. Так, давайте. Оп. Опа. Давайте тільки тунелі. Ми тунелі проїхали. Так.
Давайте на заправку. Є. Заправка. Не, нормально. Не, ну плюс п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Та ну я не вірю, що, що плюс п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Гараж. Ну, триста сімнадцять. Не, ну файна машина. У него раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять апгрейдів і все. І буде все, все машина зібрано. Ні, ну мені здається, я без того вже доїду до твоєї машини. Ні, без того точно ні. <laughs> Щоб ви розуміли, тут, напевно, треба прокачувати по максималках і їхати туди. А то другої машини я не маю вибору. Е, е, цей купляти. Коротше, дивився я летсплей українською. <clears throat> Телеграм я можу потім вам сказати. Ну, телеграм, назву телеграму можу зараз сказати. Спільнота каналу летсплей українською. Це, коротше, він там теж грав оцю гру ще давно, літом. Я, коротше, захотів, ну, я його підписник. Я захотів теж пограти. Заінтересуватися. Спочатку думав, що, що то з першої серії я думав, що то нікому не залетить. Ну, просто їхати машиною, але залетіло, але і мені, і всім взагалі залетіло, реально. Все, весь армор знесло. Ні, ну нормально, нормально. Файно. Мені здається, я ж такого не ожидав. Та ну то я ж виключив інтернет, ви издеваетесь реально? триста, що покажу. Е, Максе от, Максе от, Максе от. А я, чекайте, скільки в мене ще лишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, дев'ять, точно. Я думаю, чи не, чи, чи менше. Давайте я зараз. Е, та, ми читери будемо трошки. Так що я зараз поїду. Поїду, доїду до скількось. Може, навіть більше. А може я без бензину доїду до отого, до серединки я доїхав. І потім ще туди з, з цей з бустом долечу. І нову машину отримаю. Я не думаю, що таке може бути, звісно. Ой-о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 й. На диби стає, дивись на неї.
Про те, що ведмеді збираються тут.
Їдемо. Ой, ой-ой-ой-ой. Це перша серія, я думаю, буде десь чотири серії, як летсплей українською. Я не копірую, я просто думаю, що буде чотири серії. Бляха. Мені б до ті коробки я би доїхав до стрілочки, як я і казав, і потім ще половина. Давайте трошки рекламу подивимося. Це не буде переривати, бо я без звуку. Бляха, як самі давати реклами, то інтернет є. А коли я хочу, фіг інтернет знайдеш. Реально. Оце так то просто издевательство. Я не знаю. Це капець. Де тепер та реклама? Та ну їх. А що в мене тепер лагає? Ладно, летсплей я теж розлагало, але я не знаю. Чому в мене так... Чому я так лагає? Летсплей комп'ютер, до речі, лагав так. Ладно, нічого, не перший раз. Я телефон мощний, але з іграми такими прям жорсткими. Ні, це не жорстка гра, це староліття. Давайте поговоримо про летсплей. Летсплей то дуже гарний блогер. Я його просто обожнюю, це мій. Це е, мій найкла... найкра... найкращий блогер. Просто ютубер взагалі імба. Я рекомендую. Всі його відео такі цікаві. То не просто йому компліменти, якщо я того відео побачу реально. Його відео такі цікаві, що я просто шокірований. Давайте. Ну та блін, ну ті коробки. Приберіть їх. Я ті коробки, я не знаю, що я з ними зроблю. Давайте трошки до тисячі дойдемо, прокачаємо всю машину. Почекайте, поки я подивлюсь ті всі реклами, поки я подивлюсь. Я думаю, вам не інтересно дивитися реклами, так що чекайте. Коротше, оця реклама мене задивила, але ми в цю гру не будемо грати, вона скучна. Просто давайте подивимося на цю рекламу реально.
Дайте туалет. О, пропустити я. Скільки має вже є? Ну давай, хрест. Так, ок, ок. тисяча двісті один. Давайте зараз попробуємо прокачати. Оце максимум. Тут вже не вистачає. Отут теж не вистачає. Тут вистачає. Все, тепер ще, е, ще трошки. Подивимося. І. О, кстати, оцю гру я знаю. Це популярна гра. Бляха, я не так зробив. І треба. А бляха, то переставити не можна. Я думаю, що ще тактика є. Я колись отак ставив, типу, знаєте, бляха. Я колись ставив отак в рядочок зверху, і воно так робило. Реально. Бо це ле- легкий рівень. Це easy. Зараз я зазабив. Я, не- я просто нечайно блок не туди поставив. Ладно. Так, ок. триста двадцять один. Ні, тут за триста двадцять один нічого. А чому воно зменшується? Ви помітили? І що? Ну, чекаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Давайте. Оп, хрестик. Воно реально менше стало. До триста шістдесят. Ладно, ще раз пауза, я подивлюсь сам. Так, прямое включение, прямое включение. Оп. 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 Ну, а чого відразу це качати? Ну, ну вдруг я не хочу це качати, реально. Чекайте. Стоп.
Зузі, ти хочеш?
Так. Ладно, все, давайте. Та мені не треба ваших оцих двох пластів, блох срастів. Це така ідіотська гра, я не знаю, хто в неї грає реально. Хіба що мій друг Назар. Ну, він курить взагалі в третьому класі. Ми всі в третьому класі він вже курить. Хто не знає, мені вісім років. Так. Ладно, мені здається, з такими настройками ми вже пройдемо. Реально. На-на. <laughs> Ні, оце був епічний момент. Знаєте, це то, що пісеньку зробив. На-на-на-на, на дорогі, на-на-на-на, на дорогі, на-на-на-на-на, до дороги, на-на-на-на, на дороги, на-на-на-на. Е, це, це типовий я, коли їду з дідом. <laughs> Бо. Так, ну, ті патрони закінчились. Це фігня для мене, чесно. Це повна фігня. Пофіг на патрони. Я пушку купив по приколу. Казали мені, купив ку- пушку, я купив пушку. На обучалці. Все. І що? Тепер нормально. Так, чекаємо. Тобто так я доїду точно. Навіть мені, з- я, мені здається, я доїду. Йома. Послух. Фу, їдем. Ну давай. Ну доїдь, ну я тебе прошу. Та ну як? Реально, просто я не доїхав. Мені нащо тут тому? Та ну нафіг. Я скачаю тому і. Не, це, конечно, я знаю, що це обман, але вдруг. Так, мені ж треба чотириста плюс триста шістдесят. чотириста плюс триста. Дорівнює Е, Дайте порахую. чотириста плюс триста. чотириста плюс триста дорівнює сімсот. сімсот плюс шістдесят дорівнює сімсот шістдесят. сімсот шістдесят гривень нам треба. Якщо то від нуля би було. Так що дивимося ще рекламу. А то я поки реально те. Що за фігня? Я реально нічим не рухаю, у мене джойстик сам управляє так. Що за фігня? А може в мене така обучалка? Може, це обучалка? Реально, це походу обучалка. Це обучалка. Так я в шокі. Так, давайте пропускаємо ту обучалку нафіг. Во. Кер. Ок, натискаємо. Так, ні. Треба більше грошей, більше грошей і більше. Чекайте. Мені то качати не надо, просто то фігню. На, на, та. Так, давайте до сімсот доб'є, до сімсот шістдесят доб'єм. Так ви самі закрашуєте, мені на що то закрашувати? Так, ну так ви самі закрасили. Я чекаю. Поки. Так десь мала би бути стрілочка. Ні отого, ні отого. Я не хочу то качати, в мене нічого немає, ніякого таймера навіть. Мандарині шампусь, надо доставать, поднимайтесь скорей, Новый год встречать. Так, тут є ще чотириста не має бути. І вона буде на максималках.
Але то тільки на максималках хіба що. За Донбас! За Донбас! За Донбас їх! Ладно, чекаємо. О боже, знову реклама без таймера. Та ні на людей ви що? Ах, хоча люди в самольоті, в самольотах теж сидять. <laughs>
Принаймні я зібрав усіх разом.
Це мінус три.
Що каже Техон?
Ладно.
Ще не говорив.
Я не бачив стрілочку, я би бачив стрілочку, я би.
Ще не говорив.
Все. Я на максималку прокачую. Оп. Все, ви просто бачите десь, щоб. Во, мені навіть е, написало, що extra engine, engine, повний апгрейд. Реально. Повний апгрейд. То, до речі, зараз їсть е, приємного апетита.
Ми трохи поговорили, а зараз йому треба
Оці патрони мені все одно, що вони виходять. Вони дуже не вони взагалі не важливі.
Як я й боявся, у нього
Все, машина поламалась. Якщо вона зараз не пройде, я не винен, я просто на максималках прокачав ту машину. <laughs> Я не знаю, якщо вона зараз не пройде, я не знаю, де ж. Може, десь є таємні скриті прокачки. Просто. Може, трансмісії треба налаштовувати. Я не знаю. <laughs> Хі-хі-хі, ха-ха-ха.
Від самого пацієнта.
Так, чекайте. Ніби старий рекорд подолати. Не, ну, подолаю, подолаю, я прокачався так-то. Я можу і без буста, напевно, доїхати зараз.
Ми зробили легко відновиться. Ваша турбота і підтримка допоможемо Мурату стати на ноги.
Якщо ми зараз їдемо без буста, я офігею.
Дуже мовчу, та? Дуже. Бо я реально. Та ну, яка там машина? Не, ну файно, файно, файно. Game set. Save гараж. Ой.
Лікар не сказав, що це безнадійно. Він сказав, що потрібен час.
Ні, рожевий ні. Я там ті, тоді файно вибрав.
У мене нема
А я вже не. А я можу на неї їхати?
Ви показали.
Бляха, я вже не можу на неї їхати. Так, давайте пройдемо хоч до першої заправки. Не, ну я не думаю.
Ви навчили мене підтримувати одне одного. Ви знаєте,
Ладно, давайте на такому моменті. Я зараз стану на задній. О! Оп. Воп. Давайте на тому зомбі мутанта. Все. А на цьому, друзі, цю серію завершено. З вами був Лімончик. Всім па-па.